Равлики – це самоорганізована група донецьких партизан, тих людей, які, відбувши службу в Збройних силах України, в лавах Національної гвардії, добровольчих батальйонів, вирішили, що вони мають робити більше. Вони самоорганізувалися, вирішили для себе певні цілі і почали провадити затримку як на окупованій території, так і на території звільненій тих представників влади, які відверто співпрацювали з терористами, відверто співпрацювали з російськими окупантами. І можу сказати, що ця робота була доволі успішною. Найголовніший момент, яким вони керувалися, попри те, що вони затримували цих осіб, вони завжди їх передавали до рук діючої української влади, тобто до рук ем ве ес і ес бе у. Власне, на початку місяця вони отримали повідомлення від партизанської групи, яка діяла в Великоновосілківському районі Донецької області, про те, що на території фермерського господарства знаходиться ряд сепаратистів, які займаються протиправною діяльністю, і, відповідно, попросили допомогти з затриманням цих осіб. Відповідно, група «Равлики» прибула в складі трьох осіб до е, цього фермерського господарства, обезброїла е, охорону, яка там була, провела затримку е, сепаратистів і викликала, сама викликала представників міліції. Міліція прибула на місце події, моментально кваліфікувала групу «Равлики» і партизанську групу, яка була разом з ними, в якості злочинців, одягла їх зразу в наручники, і е, вони були відправлені до Маріупольського СІЗО. В дуже короткий термін, буквально за один чи два дні, відбувся суд. Суд зразу визначив, е, що слід повністю перебувати всім представникам партизанської групи в СІЗО. Насамперед звинувачують їх, звичайно, в зберіганні, незаконному зберіганні зброї. Ну, як на мене, для людини, яка перебувала в зоні АТО, зрозуміло, що кількість зброї є величезною і, в принципі, за цією статтею можна було б арештувати, ну, я думаю, якщо не третину, то чверть населення області точно. Як на мене, це все спроби недіючого державного апарату або недіючого в достатній мірі продемонструвати, що, мовляв, такі люди нам більше не потрібні. Я не те, що не можу повірити в такий склад злочину, я просто розумію, що міліції просто необхідно хоч щось для того, щоб обґрунтувати те, що вони звільнили терористів і замість них посадили українських патріотів.
За этих людей станет и Донецкий Майдан, и станут те люди, с которыми они э, воевали, в том числе и на Песках, в том числе и в аэропорту. То есть я знаю, что вчера Борис, он был там, он там воевал. И я думаю, что их будут защищать. Только их будут защищать э, граждане Украины от милиции.